Доброго дня, друзі! У нас вже трішки вечоріє, майже сьома година. Лічильник потріх, потроху працює, але сонечко все ще є. Такі хмарки, правда, пригають, але нічого не суть. Е, багато під останніми відео було запитів стосовно е, стабілізатора напруги, який я встановив собі, і навіщо я встановив, де там встановив. Ну, так розумію, просто були питання. Це. Але це наштовхнуло мене на зняття такого коротенького відео саме з приводу використання стабілізаторів. Ось як бачите, на стовбах у нас заходить всього, всього-навсього дві фази на вулицю. Е, приватний сектор. І, ну, хто живе в приватному секторі, то розуміє, що стрибки напруги в розетці досить е, часто таки бувають. Я авто, на жаль, нема, дружина десь поїхала. Але після покупки автомобіля десь з півроку тому, навіть більше ніж півроку, я задумався з приводу того, що після характеристик е, зарядно, зарядного пристрою до автомобіля, зараз покажу. Ось така штучка, ось такий блочок для зарядки. Я ж кажу, там два, два і сім кіловати до трьох він повинен видавати. То стало питання те, що після інструкції в ньому немає жодного, жодного з режимів захисту від нап-, стрибків напруги, і була ймовірність все ж таки пошкодити автомобіль. Користувачі таких же автомобілів, як в мене, купували собі або інші там за декілька тисяч зарядні станції, встановлювали там вони сім кіловатні, змінювали лічильники і тому подібне. Але чесно, я від цієї думки, ну, відмовився, є поки зарядна станція. Особливо мені не потрібен був, ну, не потрібно змінювати поки цю зарядну ста-, зарядку. Згорить вона, потім щось уже нове докупимо. Е, ще з однією з причин покупки саме стабілізатора було те, що в мене деякі електроприлади при, при сильному навантаженні просто, просто перестали, переставали вмикатися. І, ну, пральна машина саме, не знаю, там на, по бойлеру не було видно, холодильник таке собі, лампочка там моргала, трішки просідала, видно, інтенсивність, ну, освітлення цієї лампочки, але, але проблеми були от з пральною машиною. Зараз хвилинку відчиню і покажу вам дещо. Ось, друзі, можна сказати, і жертва цих перепадів напруги, ця пральна машина.
яка до цього, в принципі, я ж кажу, плюс-мінус працювала, з покупкою авто там. Та й до цього два бойлера і тому подібне при навантаженні. Просто, просто барабан переставав працювати і не знали, в чому суть і тому подібне. І вже, вже тільки потім, після цього всього, я зрозумів, в чому саме, ну, декілька разів наткнувся на те, що просто машинка вімкнена, панелька горить, все працює, ніби нажимаєш кнопку пуску, але нічого не відбувається. І от отак нічого не відбувається, і просто збоку поряд був бойлер, і чомусь я його вимикаю, не пам'ятаю чому. І відразу машинка вмикається. Перший раз я не придав цьому ніякого значення, але все ж таки потім, і другий раз, і третій, коли таке було, то я вже зрозумів, в чому саме справа. Отже, машинка попала під цю роздачу, можна сказати. Друге, це те, що автомобіль. Є проблеми саме, ну, з перепадом напруги, якщо може бути, просто вигорить пів машини і всі ті чарджери і блоки, які там стоять. Ну, це дуже дороге задоволення, щоб їх змінювати. І от якось так було вирішено придбати все ж таки цей е, стабілізатор напруги. Такий в мене хаос. Була банька, але, на жаль, уже два роки немає часу і натхнення її топити. Я думаю, скоро все закінчиться, можливо, трошки буде краще у нас з настроєм. Отже, друзі, ходімо далі. З машиною ми розібрались. І, скажіть, я вам скажу, з пральною машиною також розібрались. Ось у мене ще один індикатор того, яка, яке йде навантаження на будинок, двадцятиватний прожектор. І от коли плюс-мінус дає якесь навантаження, він також починає, як і лампочки в холодильнику, блимати. Ну, замінити прожектор за двісті гривень це не є проблема. А от замінити машину це вартує трошки більше грошей. Чи так само замінити кондиціонер. Зараз спустимося до самого стабілізатора, більше, більше про нього розкажу. Отже, друзі, от і герой нашого відео. Зараз хвилинку, подивимося, що в нас тут відбувається.
двісті сорок вольт, один і два ампери, триста ватт на пів восьмого. Батарею ми вже зарядили за дві годинки, вистачило нам потужності. Ну отже, і так, сам, сам стабілізатор напруги, чесно скажу, брав українського виробника, ну не те, щоб там підтримати чи ще щось, ну і скажу чесно, і підтримати, тому що, ну, я розумію, або це буде українець, або якийсь незрозумілий китаєць, хоча почитав відгуки про них, ну, в принципі, плюс-мінус непогано. Модель Хохк якийсь, не знаю, сім тисяч. сім тисяч це сім кіловат максимальне навантаження, яке він може витримати. Ціна питання даного стабілізатора була близько вісімнадцяти чи дев'ятнадцяти тисяч гривень. Е, якось так. Цікаве рішення. Земля виходить наверх, але так я нічого не підключив. Здавалось би, ніби потрібно було його й перевернути. Я, до речі, коли його вішав, також мені здавалося, що потрібно його перевернути. Майже вже надів на, на дюбеля його і посадив, але потім зрозумів, що трішки щось з надписами не так. Е, чудовий стабілізатор, я ж кажу, швидкість спрацювання там близько двадцяти мілісекунд. Дуже, дуже швидко і непомітно він спрацьовує. Що мені подобається ще е, в цьому стабілізаторі, що от ми бачимо ось цей інвертор, який у нас стоїть. І от до того, поки я встановив стабілізатор, е, робота в нас інвертора, в чому, ну, вірніше, не робота, а проблема була в чому, що при максимальному навантаженні там близько, ну, п'ять кіловат, п'ять чимось, і в нас інвертор відразу йшов в помилку, перенавантаження. В ручному режимі для того, щоб його перезапустити, потрібно було від'єднати повністю все живлення від нього. На кнопочку ось цю він не реагував, тобто він як пішов в помилку, так і поки сам, сам не перегрузився, нічого йому не допомагало. Або доводилось вимикати повністю, вимикати панелі і відключати акумулятор, відключати мережу, і тоді тільки він вмикався відразу. То зараз ця проблема закінчилась. Ну, чесно, стабілізатор всю цю функцію бере на себе. Тобто, скільки б у нас споживання там не було, п'ять-шість кіловат одночасно йде навантаження, виключається сам стабілізатор, хоча він там семи кіловатний, вимикається він, а інвертор продовжує працювати. Чи він розуміє те, що напруга, яка входить на нього, не може бути повністю покрита і задоволена, і він відключає всіх споживачів.
Який принцип, чесно скажу, не знаю. Він буквально дві-три хвилинки, він перезавантажується сам. Ну і я вже розумію, якщо в мене щось вибило, то вимикаю там або той прилад, який нещодавно там використовувався, або там знімаю щось з навантаження. Тому я ж говорю, дуже хороший індикатор, і плюс, ну, він мені вирівнює повністю роботу самого цього інвертору. Бо, як на мене, якщо через день чи через два, ну це трапляється не так прям часто, там, можливо, раз в два-три тижні в мене щось може бути. В принципі, я при всьому вмиканні я вже знаю, хто в мене там що споживає і скільки кіловат, я вже плюс-мінус орієнтуюсь, скільки в мене може бути. Ось бачите, двісті сімнадцять вольт, двісті вісімнадцять він у нас видає. Ну і, і чудово, стабільна робота, тут похибка там якихось один відсоток. Ось така ситуація. Тому я ж кажу, і інвертору краще працювати, я не переживаю за те, що він згорить. І, і стабілізатор, ну, виконує всі функції. Тому, друзі, якщо у вас є такі проблеми, якщо у вас є проблеми з, з, з мережею, навіть немає у вас там ніякої сонячної станції чи тому подібного, все ж таки, як на мене, ну, варто придбати цю річ. Ось фірма Рета, стабілізатори напруги, це така книжечка в мене тут, взяв показати. Український виробник, я ж кажу. Придбав я його, зараз вам скажу, гарантійний талон тут у нас є. Так, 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 так. Квітень двадцять п'ятого року. Ось такий, ось такий номерок. Бачите, збігаються і цей номерок, і цей моделі. двадцять п'ятий рік квітень. Я ж кажу, до квітня місяця, ну, в грудні я придбав цей автомобіль. І от грудень, січень, лютий, березень, три місяці я дивився на ці відео і дивився на людей, в яких там помилки з зарядними пристроями, помилки з автомобілем, тому що пригає напруга, видає автомобілі різні там помилки і тому подібне. Плюс ситуація, яка була в мене з цими ж електроприладами і тому подібне, то було прийнято рішення придбати такий стабілізатор. Не знаю, буде відео це комусь корисне чи не корисне, але все ж таки, друзі, ну, я думаю, воно того варте. З нинішніми цінами на е, побутову техніку, ті ж самі телевізори, пральні машини, ну і бойлери. Хоча я розумію, що в бойлера там Я думаю, йому важко буде якось чимось нашкодити, але все ж таки є така біда, і я думаю, встановити ось цю штуку. Можливо, комусь і не потрібні будуть ці сім кіловат, можливо, комусь достатньо п'ять кіловат, ціна буде там дешевше в районі там чотирнадцяти-п'ятнадцяти тисяч. Але повірте, ну, краще купити стабілізатор і забути за всі прилади. Чи коли буде там якась блискавка, чи ще щось, і все воно вибиває, все воно горить, як у нас в блекаутах було, або давали напругу набагато більшу, чим вона повинна бути. І є проблеми там в магазинах, морозильні камери, холодильники, інші, інші прилади горіли. То, як на мене, ну, я не знаю, варто було б все ж таки купити його, поставити. Так, щось у нас тут інвертор загудів. Генерація незмінна, триста ват. Споживання два і два. Тут два і три, два і чотири. Тож, друзі, якось так. Підписуємось на канал. В подальшому буду показувати ще свої допрацювання. Ну, все, що буду робити, все, що буде цікаво, буду намагатись показувати. Тож, всім дякую за увагу. Прохання підписатись, поставити лайк цьому відео, написати коментар, можливо, кого що цікавить. <clears throat> Якось так, друзі, до наступних відео, до зв'язку.